Це Угорщина. Ну, Італія, де ботинок, сапог женский. Ось о, Італія.
Так весело та драйвово до Дня Європи учнівські команди змагаються за звання найкращих у квесті «Галопом по Європі». У цікавій грі її організатори поєднали активне дозвілля із навчанням. Однією з учасників заходу стала Валерія, учениця школи номер 93. Найближчим часом дівчина планує об'їхати всю Україну, а після перемоги вирушити в Євротур. Тому на заході учениця відзначила для себе багато чого цікавого.
Тут дізналась дуже багато, де знаходяться країни, як складати речі. Ще дізнаємось щось на творчому центрі. Ну, тут весело. Найбільше сподобалось розставляти, де яка країна знаходиться. Це цікаво, і ми реально дізнались, що де знаходиться. Бо, якщо чесно, раніше я цим сильно не цікавилась. Я хочу спочатку об'їхати всю Україну, потім я б хотіла побувати у Польщі, хотіла поїхати в Францію, і таких більше в мене нема, таких прям планів.
На перший погляд, звичайні шість локацій не несуть глибокого сенсу. Проте це не так. Організатори заходу через гру виховують у молодого покоління загальноєвропейські цінності, аби наша Україна якомога швидше на міжнародній арені стала на рівні з усіма іншими сучасними країнами.
Євро. Інтеграція. На все вам дається 10 хвилин.
Так, обмеження за часом також були. Максимум 10 хвилин на виконання завдань на кожній локації. Всього на літньому майданчику розмістили 6 таких локацій. Це екоцентр, візовий, географічний, туристичний центр та інші. Член журі каже, такі заходи для дітей у нинішній час просто необхідні, бо школярі вдома вже засиділися. Тож трошки жвавості та енергії їм не завадить.
Просвітницька мета цього квесту, звичайно, тому що тут і географічні назви, і творчі. Тобто діти проявляють свої здібності різнопланово. За партами або вони навчаються дистанційно, вони використовують теоретичні знання, а тут майже є привід їм поспілкуватися з одним одним і на практиці використати ці знання.
Гра – це найкращий метод, аби засвоїти інформацію. Тож учасники квесту використовували знання з географії, екології, мистецтва, а також розвивали навички командної роботи. Такий метод є більш цікавим, бо залучає дітей використовувати на практиці отримані знання в школі тут і зараз.
Ідея з'явилася в минулому місяці. Директор запропонував, що треба зробити якийсь знову ж таки квест.
До Дня Європи, так як ми, Україна, ми прагнемо все ж таки доєднатися до Європейського Союзу і тому робимо такі заходи. От. А мета цього заходу показати дітям і трошки європозувати їх.
Аби вмотивувати учасників квесту бути більш активними та залученими до процесу, організатори заходу нагородили учнів солодкими подарунками. А переможці отримали ексклюзивну можливість безкоштовно випробувати свої сили у складному квесті The Ghost of the Palace, що відкрили у підвальному приміщенні Палацу культури «Центральний». Катерина Шелест, Едуард Лушпенко, Перший міський.